Анкетування, моніторинг якості організації освітнього процесу загальних закладів середньої освіти України в умовах війни. Інструкція для учнів. Для початку анкетування перейдіть на сайт. Адресу сайту кожен учень отримав індивідуально. Окрім цього, перейшовши на сайт, ми бачимо, що необхідно ввести ID учасника для кожної конкретної школи, для всіх учасників цей ID-код є однаковим для всіх учасників навчального процесу. Введу PIN-код, чотирьохзначний в моєму випадку він буде для учнів. Ввівши PIN-код, я натиснув кнопочку «Увійти», і ми побачили анкету для учнів. Бачимо, що анкетування складається з декількох блоків. Це анкета учня-учениці, про дистанційне навчання, твоє навчання в цьому році, оціни організацію вивчення навчальних предметів за п'ятибальною шкалою, оціни організацію вивчення навчальних предметів в цьому навчальному році також за п'ятибальною шкалою. Видно, тут розділили два блоки, все ж таки тут є якісь різні запитання. І комунікація та оцінювання, як ти почуваєшся у цьому навчальному блоці. Отже, нам слід дати відповіді на всі блоки цього анкетування. Розпочати анкетування можна, клікаючи на назву блоку. Якщо ви тільки розпочинаєте анкетування, то можна розпочати його, перейти до заповнення. Отже, ми бачимо, що спочатку є загальні запитання. Наприклад, регіон, в якому ми навчаємося, де знаходиться твій заклад освіти, в якому класі ти навчаєшся. Ми бачимо, що відповіді щодо учнів стосуються учнів старшої школи, тому ви обираєте клас, в якому ви навчаєтесь. Вибираєте власну стать, де ви проживаєте. Хочу звернути вашу увагу, що відповіді, які позначені кружечком, це вибір одного варіанту відповіді з багатьох запропонованих. Якщо ви побачите в переліку, що є варіанти відповіді позначені квадратиками, це означає, що можна дати декілька варіантів відповіді. Наприклад, що з переліченого ти маєш, щоб навчатись? Власний ноутбук та комп'ютер. Допустимо, є в учня, який відповідає, ноутбук та комп'ютер. Також він має смартфон, в нього швидкий інтернет. Ну, до речі, швидкий і повільний буде одне другому суперечити, тому ви маєте думати, який варіант відповіді вибирати.
Кожен учасник відповідає відповіді, які відповідають його особистості. Звертаю вашу увагу, що слід відповідати на всі запитання, які ви бачите в анкетуванні. Великою перевагою цієї системи є те, що відповіді на запитання можна розбивати на декілька блоків, тобто, якщо у вас зараз немає часу, ви можете продовжити його через декілька годин, хвилин наступного дня. Наприклад, через технічні проблеми у вас обірвався зв'язок з інтернетом. Ви можете війти знову на сайт, ввести дані облікового запису і продовжити анкетування з місця, на якому ви зупинились попереднього разу. Бачимо, що тут є відповіді на відповідність. Читаючи певні блоки, ми можемо відповідати на ці запитання. Бачимо такі повідомлення, що наші відповіді відразу зберігаються, тобто вони не втрачаються, навіть при тому, якщо моментально завершиться робота з пристроєм, з якого ви працюєте. Хочу підкреслити, що давати відповіді на ці запитання можна також з мобільного пристрою. Думаю, що з комп'ютера, можливо, трошки зручніше, проте з мобільного пристрою цілком можливо пройти анкетування <clears throat> і завершити його успішно. Бачимо, що тут є багато запитань, які потребують вибору декількох варіантів. Тому прошу вас уважно вчитатись в запитання, які вас запитують, і дати правдиві відповіді на ці запитання. Хочу перейти до блоку, де оцінюється організація вивчення певних навчальних предметів. Оскільки ви вивчаєте певні різні предмети, тут можна, хочу відмітити, що можна побачити, що є предмети, яких у вас може не бути. Тому це слід пам'ятати і можна вказати, що немає такого предмета в розкладі. Ну, поки що всесвітня історія, наскільки я знаю, є всіх учнів 10 класів точно, тому слід відповісти оцінкою 5 балів, якщо вас максимально задовільняє вивчення цього предмету, тобто він проводить згідно розкладу, надає всі завдання для самостійного опрацювання, всі критерії оцінювання, перевіряли завдання, виставлялись оцінки. 1 бал – це буде найнижчий критерій, який можна поставити за якість проведення цього предмету. Або, допустимо, такий поганий варіант, але він також можливий, коли предмет не викладався взагалі, і ви вивчали його самостійно. Прошу максимально правдиво дати відповіді на всі запитання, які ви тут побачите. Можливо, у вас немає природознавства, тому відповісти немає такого предмета в розкладі, про який ми говорили раніше. Музичне мистецтво стосується учнів, наскільки я знаю, 8 класу, 10-го, швидше за все, вже ні. Тому вони також можуть відповісти, що немає такого предмета в розкладі, але треба давати відповіді на всі запитання. Я перейду в прискореному темпі до останнього блоку для того, щоб показати вам, як завершується анкетування. Тобто, коли ви дасте відповіді на всі запитання, необхідно натиснути кнопочку «Далі».
Оскільки я в експрес такому режимі багато відповідей на запитань просто пропускав, я тим самим отримав таке повідомлення, що деякі запитання залишились без відповіді, тому ви можете перейти на таке запитання, це абсолютно нормальне повідомлення, не слід його лякатись, і дати відповіді на запитання. Бачимо, що мене переадресувало в блок, де є багато питань, які залишились без моєї відповіді. Відповівши на них, ви зможете спробувати ще раз завершити анкетування. Якщо на всі відповіді дав на запитання, анкетування буде завершено. Хочу вас попросити в максимально стислі терміни пройти анкетування. Рекомендовано до 26 грудня, тому що в понеділок можлива технічна робота з сайтом. Тим самим можливі перебої зв'язку з сервером, що може завадити вчасному виконанню цих завдань. Ще хочу нагадати один момент. На самому початку, коли ми здійснюємо вхід в сайт, <clears throat> ми можемо навіть не потрапити на ось таку сторінку. Нас може чекати щось схоже на такі повідомлення. Це проблеми зв'язку з сервером. Проблеми через те, що, можливо, в нього збої з електропостачанням або є якісь інші технічні причини. Нам тоді необхідно зачекати і спробувати час від часу заходити на сайт, оновити і спробувати приєднатись <clears throat> і переконатись, запрацював він вже чи, можливо, ще не працює. І якщо він запрацює, перейдіть, будь ласка. І коли запрацює сайт, перейдіть, будь ласка, на нього і розпочніть або дозавершіть анкетування. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, воно вам допоможе в успішному проходженні анкетування, допоможе Центру якості оцінювання освіти в зборі цієї інформації. Дякую вам за увагу. До побачення.